Книга Пророка Наума, розділ перший. Пророцтво про Ніневію. Книга видіння Наума з Елкошу. Господь – ревнивий Бог і месник. Господь відплачує, Він повний гніву. Господь своїм противникам воздає, Він плекає на ворогів своїх обурення. Господь довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не залишає. Господь, його дороги в бурі і хуртовині, і хмари – порох під ногами в нього. Він погрожує морю і сухим його робить, висушує всі ріки. В'яне Башан і Кармель, і цвіт Ливану в'яне. Перед ним тремтять гори, і пагорби тануть. Земля перед ним піднімається, усесвіт і всі його мешканці. Хто встоїться перед його гнівом? Хто може витримати його обурення гаряче? Гнів його вогнем розливається, і скелі розпадаються перед ним. Господь благий, твердиня в день смутку, і знає тих, що на нього уповають. Але він повінню, що з берегів виходить, дощенту знищить своїх противників, і пітьма буде гнатися за його ворогами. Що ви намислюєте проти Господа? Він довершить руїну, і лихо більш не повториться. Бо хоч вони, мов тернина, що густо переплелася, хоч вони п'яні від своїх напоїв, вони будуть пожерті цілковито, як суха солома. Із тебе вийшов той, хто проти Господа зло намислює, лихий дорадник. Так, каже Господь, хоч вони і повні сили, і їх багато, все одно будуть стяті і зникнуть. Хоч я тебе і засмутив, та більше не засмучу. Тепер розторощу його ярмо, яке тяжить на тобі, і розірву твої окови.
Про тебе ж Господь заповідав: не буде більш потомства з твоїм ім'ям. Я викоріню з дому богів твоїх, тесаних і вилитих ідолів. Я приготую гріб твій, бо став єси нікчемним. Книга Пророка Наума, розділ другий. Ось на горах ноги посла доброї новини, що мир оповіщає. Святкуй, о Юдо, твої свята, виконуй твої обітниці, бо Беліял не буде через тебе більше проходити. Він згинув цілковито. Бо Господь велич Якова відновить, як велич Ізраїля. Пустошники бо їх спустошили, знівечили їхнє віття виноградне. Пустошник вирушає на тебе. Стань на валу на варті, стережи шлях, підпережи стан свій, збери докупи всю твою потугу. Щити витязів його червоні, вояки в кармазині, а колісниці у вогненному блиску криці, коли готуються до бою. Хвилюються кипарисові списи. По вулицях летять шаленно колісниці, наввипередки котяться через майдани. На вигляд вони неначе смолоскипи, неначе блискавки, біжать по всіх усюдах. Він згадує своїх витязів, що спотикаються, бігши, кидаються під мури, і захист уже готовий. Брами рік відкрито, палац зо страху вмліває. Виводять царицю і ведуть у неволю, її слугині стогнуть жалібно, немов голубки, і б'ють себе в груди. Ніневія, немов став, з якого води утікають. Стійте бо, стійте, але ніхто і не озирнеться. Грабуйте золото, грабуйте срібло. Ліку нема запасам, сила всілякого дорогоцінного посуду.
Спустошена, порожня, в руїнах. Аж серце мліє, трусяться коліна. У кожного біль у крижах, обличчя в усіх поблідли. Де леговище левів, що в ньому левенята зростали, що в ньому походжали лев, левиця та левеня, і ніхто не полохав їх? Лев рвав для своїх левенят кусні, душив для своїх левиць. Він наповнював здобиччю свої сховки і свої ж барлоги лупом. Оце я проти тебе, каже слово Господа сил. Я пущу димом твої колісниці, меч пожере левенят твоїх. Я зітру з землі твою здобич, і голосу твоїх послів не буде більше чути. Книга Пророка Наума, розділ третій. Ой, горе місту крові, повному брехні, грабіжницькому! Здирству кінця не видно. Ось чути ляскіт бича, чути, як гуркотять колеса, басують коні, скачуть колісниці. Летить кіннота, мечі блискають, вилискують ратища, сила поляглих, купи мертвих, трупам немає краю. Всі спотикаються об трупи. А все це за велику силу блудів блудниці чудової вроди, спритної до чарів, що блудами своїми продає народи, і сім'ї чарами своїми. Оце я проти тебе, каже слово Господа сил. Закину на обличчя тобі подолки твого плаття, твою голизну покажу народам і царствам, твій сором. Жбурну на тебе брудом, я тебе знеславлю і виставлю на насміх. І станеться, кожний, хто тебе побачить, утече від тебе і скаже: «Збурена Ніневія, хто її пожаліє? Де мені для неї утішителів шукати?»
Хіба ж ти ліпша від Ноа Аммону, що був розлігся на ріках, що воду мав навколо себе, що валом йому було море, і море було йому муром? Етіопія і Єгипет були його потугою, і їй кінця не було. Пут та Лівія його помічниками. Та й він пішов у неволю, потяг у полон, а його немовлята теж були розбиті на перехрестях усіх вулиць. На його знатних кинуто жереб, і всіх його вельмож закуто в кайдани. Ти теж уп'єшся, будеш непритомна, ти теж шукатимеш від ворога притулку. Усі твої твердині будуть неначе смоковини з оспілими первоплодами. Як їх потрясти, то падають у рот тому, що їх з'їсти хоче. Глянь на народ твій, та то ж жіноцтво серед тебе. Ворота твого краю відкрито навстіж ворогам твоїм, вогонь жере твої засуви. Черпай же собі воду на час облоги, скріпи твої твердині, увійди у грязь і міси глину, візьми у руки форму на цеглини. Там пожере тебе вогонь, меч посіче тебе, він пожере тебе, як гусінь. Множись, як сарана. Розмножуй твоїх купців над зорі, що на небі. Гусінь розсіється і розлетиться. Твої князі, неначе сарана, твої урядовці, неначе стрибунці в рій, що розташовуються табором на мурах за холодної днини. Але як зійде сонце, вона вмить зникає, і місця, де була, не знати. Поснули пастирі твої, асирійський царю, витязі твої відпочивають, народ твій по горах розбігся, і нікому його збирати. На твою рану нема ліків, тяжке твоє нещастя. Хто лиш почує вість про тебе, заплеще в долоні над тобою. Над ким бо не переходила безнастанно твоя злоба.